Ми прийшли з мирною акцією. Цього тижня була прес-конференція президента, куди багатьох журналістів не допустили. І ми прийшли задати свої запитання. Перше питання, яке я б хотіла поставити: коли ви звільните Андрія Єрмака? Це перший крок, який дуже підніметь довіру до вас як до президента. Єрмака у відставку! Єрмака у відставку! Єрмака у відставку! Друге питання – це де ленд-ліз? Зараз буде голосування в Конгресі Сполучених Штатів. Я там була цього року, спілкувалася із сенаторами, із конгресменами. Всі питають, а чому Україна не вимагає ленд-ліз? Вам не потрібна зброя? І третє питання. Коли ви звільните 80% чиновників, які зараз не потрібні під час війни? Нам потрібно скоротити їх як мінімум на 80% і замінити це цифровізацією. Це наша країна, ми є владою, і ми маємо їх контролювати, бо поки суспільство не контролює, вони розслабляються і роблять все, що їм заманеться. Приєднуйтесь до громадської організації «Спротив». Основний принцип – відкритість і контроль за діями представників влади. Слава Україні!